Організований районним відділом освіти конкурс колядок серед учнів шкіл району увібрав у себе розмаїття та колорит прадавніх українських традицій, а його метою є збереження українських традицій, обрядів, виховання молодого покоління гордості за нашу національну культуру. Насамперед усіх присутніх привітали перші особи району. Голова Калуської райдержадміністрації Наталія Бабій розпочала свій виступ зі слів подяки.
Дякую батькам за те, що вчать дітей носити вишиванку. Дякую вчителям за те, що люблять, що вчать дітей любити Україну.
Всіх учасників районної розколяди та їхніх художніх керівників привітала і виконуюча обов'язки начальника відділу освіти райдержадміністрації Орислава Люклян.
Спасибі, діточки, за те, що ви радо виступаєте, приїжджаєте сюди. Отож всім вам творчих злетів, удачі і вдалих виступів.
Учасники розколяди представили на огляд журі цікаві програми. Звучали колядки та віншування, притаманні кожному селу, а також обрядове дійство вертепу. Виступи кожного колективу були оригінальними та самобутніми. Діти прославляли Спасителя, бажали здоров'я, достатку та щоб у кожній родині звучала різдвяна мелодія. Переглянувши всі номери, журі підвело підсумки, звертаючи увагу на рівень та автентичність виконання, артистизм учасників, вокальні дані, оригінальність, їхній сценічний вигляд. Отож, серед навчальних закладів першого-другого ступенів Калуського району перше місце у розколяді зайняв колектив Кадобнянської школи. Неповторну різдвяну феєрію створили школярі Ріп'янської школи та Войнилівського центру дитячо-юнацької творчості. Вдале поєднання колядок та щедрівок з оригінальними віншуваннями, використання цікавих атрибутів та костюмів – усе це стало беззаперечною заявкою на здобуття перемоги у конкурсі. Ці колективи представлятимуть Калущину на обласній розколяді. Переможці конкурсу від відділу освіти отримали грамоти, а всі учасники – солодкі подарунки. Відтак всі разом заколядували на головній площі міста.